Людоньки, всім привіт! Вихідний день, але не у мене, тому що в вихідні дні люди зазвичай мають можливість від своєї роботи трішки відволіктися і приїхати забрати автомобілі, які вони замовляють з нашою допомогою. Віддаю сьогодні, але ви вже бачили Volkswagen e-Golf, який попередньо було опубліковано в телеграм-каналі. За ним дружина замовника приїхала. Зараз ми автомобіль перевірили, документи, сам автомобіль повністю все перевірили. Зарядили, найголовніше для електрички, до повної, і тепер вона поїде до Києва далі вже своїм ходом. Я тим часом <laughs> відправив дружину на вокзал за замовником, також з дружиною приїхали за іншим автомобілем, тому що так співпало, що все практично в один день, в один момент. Покажу вам на e-Golf. Єдине, що в огляді було не дуже помітно, що автомобіль трішки брудний був, що сонце так падало, колір цього автомобіля Oryx White. Це перламутр, і виглядає він просто неймовірно круто наживо. На автомобільчик, що запакований асистентами, підігрів лобового, повністю всі асистенти, що тільки можна, фари топові. Їде до нових власників, я біжу передавати інший автомобіль. І другий автомобіль, який хочу вам показати, це Шкода Superb в третьому кузові до Restyle. Це автомобіль дві тисячі дев'ятнадцятого року, і e-Golf, і Superb, вони були опубліковані у мене в телеграм-каналі ще, здається, в грудні минулого року. От простояли, на них суттєво знизилась вартість, в першу чергу через те, що вартість опускає, знижує дилер. І тому, мабуть, стали вже максимально привабливими для українського ринку, тому що констатую, що більшість автомобілів, які я публікую в телеграм-каналі, їх забирають українці, які проживають на території Європейського Союзу, чи то від початку широкомасштабного вторгнення, чи то ті, хто давно вже є, багато людей, які там десятками років проживають, звертаються, забирають ці автомобілі. Тому, якщо ви побачили якусь пропозицію, <laughs> не зволікайте, тому що вона може або залишитися в Європейському Союзі, або її може хтось замовити в Україну, або паралельно її продає дилер на Mobile точка de. Зазвичай дещо дорожче, ніж ті ціни, які пропоную я у себе в телеграм-каналі, тому що ми з дилером працюємо давно, дилер не один, ну і, власне, для мене є певні преференції, певний дисконт. Пішли дивитися автомобіль і розповім про одну річ, яку дуже часто запитують стосовно публікацій, які я роблю в телеграм-каналі. Річ ця стосується технічних і косметичних нюансів. Я зазвичай в оголошенні завжди вказую, що є по автомобілю. Там технічно, без зауважень, без нарікань, є повна сервісна історія, косметично там сто відсотків лакофарбового покриття, от як по цьому автомобілю товщиноміром очима повністю б'ється рідна фарба, але я вказую, що є косметичні нюанси. Чому так? Тому що автомобілям Ну, мінімум там п'ять, шість, іноді сім буває років, зазвичай старіше семи-восьми років я не пропоную автомобілі. Вони проїхали зазвичай, ну, під двісті тисяч і, ну, вони не по повітрю, не десь в повітрі там в небі літали, вони їздили по дорогам, десь зупинялись на парковках, десь якісь нюанси на них з'являлися. От, і ці нюанси зазвичай я просто надсилаю вже в приватній переписці кожному, хто цікавиться автомобілями, конкретними пропозиціями, і передаю все, що є, все, що знайдено при огляді моїми колегами автомобілю. От елементарний приклад, навіть погано показати, які нюанси це можуть бути. Автомобілі йдуть не готовлені, це вже в Україні я віддаю на комплекс мийки, щоб їх прибрали, щоб людина могла, ну, зустріти свій автомобіль і нормально роздивитися все, що є по ньому. Тобто цей автомобіль, якщо його піддати хоча б елементарному, не знаю, чи вам помітно, першому поліруванню, з повідомлення про пропозицію з продажу цього автомобіля в Німеччині можна одразу прибрати те, що в нього є косметичні нюанси. Тобто, оце те, що зазвичай буває на автомобілях, щоб ви розуміли, чого очікувати. Тобто, коли є якісь суттєві перефарбування, я вказую зазвичай товщину фарби, яка знайдена з мікронами, чи є шпатлівка, чи ні, якби це все, ну, по-перше, можна перевірити, мені цим займатися, обманювати сенсу немає, вести там за три-десять земель автомобіль, платити за нього, доставку сплачувати, щоб потім ви приїхали і знайшли, що щось перефарбовано, чи там, наприклад, пробіг скручений, зараз пробіг перевірити. В першу чергу дуже легко по базам по різного роду і зрозуміти ще на початковому етапі, там, цікавитись цим автомобілем чи ні. Я залишаю ВІН-номер, ви можете офіційно перевірити сервіс, хоча сервісну історію також надаю тим, хто цікавиться автомобілем, можете звіти там різного роду CarVertical і їм подібні зробити, хоча вони зазвичай не відображають реальний стан справ. <laughs> Іноді, що найсмішніше, коли у автомобіля були якісь пошкодження чи скручений пробіг, то вони цього можуть не показати. Справа в тому, що не всі ці речі фіксуються, але все ж перевіряти потрібно, тому що зібрати інформацію бажано по автомобілю по максимуму. Та, по нюансам. От, от такий момент ще є, не знаю, чи камера передасть його. Ну, тобто, оце все я надсилав замовнику, який зараз прямує вже за цим автомобілем також з міста Київ до міста Рівне. І попередньо він цю всю інформацію бачив також. По дискам це все або виправляється, або експлуатується так. Цей автомобіль в дуже і дуже гарній комплектації. Мало того, що в нього та оригінальне лакофарбове покриття, нічого не перефарбовувалось, є безключовий доступ на передніх дверях, є водійське сидіння з електрорегулюванням і пам'яттю, пасажирське механічне регулювання мають. Салон комбінований, це у нас алькантара, шкіра, мультикермо у автомобіля, є адаптивний круїз-контроль, до речі, повний набір асистентів тут у нас присутній, смуга руху, сліпі зони, адаптив, Є акустична система Kenton, будь ласочка, є Ambilight підсвітка тут увечері, дуже гарно в салоні. Цифрова панель приладів, пробіг двісті чотири сімсот чотири. Мультимедійна система Шкода Amundsen або Discover Media, якщо ми переводимо на Volkswagen. Три зони клімат, підігрів лобового скла окремо присутній. Так, старт-стоп. Та по парктронікам перед-зад, плюс є камера, камера траєкторна, яка малює лінії, оскільки у нас є асистент виїзду з парковки задом, датчик мертвих зон плюс виїзд з місця паркування, то у нас автомобіль, коли ми починаємо рухатися, от з'являються такі, а як же вас показати, з'являються смужки, тобто радарами в бампері він буде контролювати виїзд позаду, чи є там хтось з автомобілів, щоб ви нікого не стукнули. Кузов не маленький, Суперба довгий, бездротова зарядка, функції App Connect, точніше Smart Link вже у Шкоди, це Android Auto, Apple CarPlay присутні, дзеркало з автозатемненням, панорамний дах, тобто комплектація в автомобіля дуже і дуже жирна, назвемо це так. З фари забув сказати, тут у нас біксенон, але вони з поворотом за кермом підсвічують поворот на швидкості, протитуманні фари, омивачі, і плюс ці фари мають асистент ді ел ей, тобто вирізання ближнього дальнього, тонування, хром-пакет, хромовані рейлінги. Так, отут у нас щось в процесі цього не було, коли автомобіль виставлявся в телеграм-каналі, скоріш за все, він зиму стояв десь, чи волога потрапила, потім вона трішки підмерзла і молдинг підняло. Це ми з клієнтом вирішуємо вже тут на місці, так би мовити, робимо невеличку знижку, і він цим всім займається потім вже вдома. Далі, камера з омивачем, електропривід багажника, повний набір, домкрат, запаска, ключ, секретки навіть на колесах є в цього автомобіля. Ну, тобто він запакований дуже і дуже добре. Тут у нас без функції подвійної підлоги, але і косметика всередині у нього дуже приємна і охайна. Сабвуфер від акустики Kenton. Та, є гамачок під речі, якщо треба, щось переставляється він от сюди на гачки, на цю частину, і можна щось туди, якісь пляшки чи ще щось накласти, щоб воно не каталось по багажнику, а буде лежати там штора. І багажний відділ у цього автомобіля дуже класно збережений. Ляда, в принципі, все було пофіксовано, все ще в телеграм-каналі було показано. Так, давайте ще що вам показати. Колеса у нас вісімнадцятого розміру на літній гумі. Ще гума з доволі непоганим залишком по протектору. Що цікаво, що цей автомобіль в Україні з усіма витратами, вартість його в Німеччині, доставка, розмитнення обійшлися в двадцять тисяч євро. А, і плюс постановка на облік зі сплатою пенсійного фонду. Накладки супер, будь ласка, переднє пасажирське сидіння, воно механічне. Молотки для захисту, потім розбивання скла чи перерізання пасу безпеки. Задня зона у нас, до речі, теж з підігрівом задніх сидінь. Інвертор сто п'ятдесят ват, двісті тридцять вольт. Може бути кишеньки. Задній ряд він Ну, практично в ідеалі, як в більшості автомобілів, що приїжджають з Німеччини, з лізингу. Карти теж саме. Тобто дуже гарна косметика. Оскільки дев'ятнадцятий рік у нас система AdBlue, а, забув сказати по двигуну. У нас два літри турбодизель, у нас семиступінчатий робот ді ес джі ді кю триста вісімдесят один і у нас тільки передній привід. Ну, от такий автомобільчик приїхав в, авто, в Україну до нового власника, скоро буде його а, зустрічати і маю надію, далі буде тішити. Автомобілю треба зробити великий сервіс, бо двісті чотири тисячі, треба замінити комплект ГРМ, треба замінити помпу, олива фільтри стандартно і поїхали кататися, експлуатувати далі. Друзі, якщо такий або подібний автомобіль вас цікавить, в першу чергу ви можете їх замовити за допомогою наших послуг під себе індивідуально, знайти по сайту Mobile точка de. Ми зробимо перевірку, якщо автомобіль всім влаштує, ми ще й доставимо цей автомобіль в Україну, проведемо повністю процедуру розмитнення і ви отримаєте автомобіль, от як цей приклад, наприклад, на червоних транзитних номерах із повним пакетом документів для персональної самостійної постановки на облік вже за місцем проживання. Або підписуйтесь на телеграм-канал, посилання є в описі до цього відео, і слідкуйте за пропозиціями, які там з'являються вже перевірені, тобто не треба замовляти, чекати і так далі. І ще й ціна на них іноді буває значно, значно нижча, ніж, наприклад, по сайту Mobile точка de. Якщо автомобіль сподобався, тисніть вподобайку, думки, коментарі, все лишайте внизу під відео. І до нових зустрічей. Дякую.